Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Ось наступило довгоочікуване літочко. Ми так його всі чекали, правда ж діти? Сонечко пригриває яскравіше, пташки прилетіли, квіточки запашні розсвіли. Тому я пропоную вам вивчити Пісеньку, про сонечко. Но спочатку послушайте, будь ласка, віршик. скупалось в річці сонечко, по небу поплило, і день новий на землю в долонях принесло. Сонечко, сонечко, гляне у вікно, усміхнеться весело до дітей воно. Діти, коли ми будемо йти Дитсадочі, будемо співати пісеньку про сонечко. Називається вона Моє сонечко. Послухайте, будь ласка, слова першого куплету. З піснею про сонечко йдемо до дитсадка. Здравствуй, моє сонечко! Пісенька проста. Сонечком танцюєм всі. Ля-ля-ля. Сонечком співаємо ми. Ля-ля-ля-ля-ля. А зараз давайте спробуємо зі мною під музику. Готові?